Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас у цьому древньому монастирі і святині біля стіп чудотворної ікони Пресвятої Богородиці, яка вітає усіх прочан, бо Пресвята Діва через цю ікону молиться і випрошує потрібні ласки для всіх, хто прибігає до неї і хто її просить і згадує. Але сьогодні вона звертає увагу також на покровителя цієї святої обителі і храму святого Івана Хрестителя, Господнього пророка і предтечі. Так сталося, що цьогоріч ми з вами відзначаємо це свято, коли святкуємо також і праздник Пресвятої Тройці. Відразу після свята зіслання Святого Духа ми з вами звертаємо увагу в саму суть, серцевину нашої віри. Тому що Бог у Тройці, Він неодноразово об'являється, а зрозуміти Його природу ми своїм розумом не можемо, але можемо збагнути дуже важливу ознаку, першу, найголовнішу ознаку, без якої і нашої віри неможливо і уявити. Бо каже святий апостол Павло, висловлюється, що Бог – це любов, але про любов говорить теж і Святе Євангеліє і наголошує на цьому сам Ісус Христос. Так, бо Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог у світ Сина ним засудити, лишень ним спасти світ. І коли ми роздумаємо про шляхи Божі, то ми можемо зауважити, як часто люди помиляються. Бо перше враження людське, що ми залишені на призволяще у цьому світі. Це перше враження. І ми Бога не можемо вхопити ані своїм розумом, ані своєю силою. Ми не можемо Бога примусити і навіть, здається, не можемо переконати, щоби Бог став на нашу сторону і нам допомагав або, бодай, не заважав.
І багато людей, дорогі сестри і браття, що вони роблять? Вони перебувають у відчаю, постійно запитуючися, що буде далі? Як ми зможемо прожити в цьому житті? Як ми зможемо подолати наші проблеми? І чи не буде ще гірше? А може Бог ще покарає нас? І чому воно так стається? Сьогодні ми переживаємо війну. Ця війна важка і жорстока. Вона несподівана для нас, тому що багато хто із наших співвітчизників не вірив взагалі, що війна може розпочатися у 21 столітті. І навіть протестували і казали, то вже не буде, гірше не буде, казали. І ось виявилося, що може бути гірше. Багато людей почали запитувати, а чому Бог так допустив? Дорогі сестри і браття, звичайно, що ми можемо запитувати, чому Бог це допустив і що з нами станеться. Але якщо ми будемо чесні перед самими собою і перед Богом, то насамперед мали би ми стати на дуже важливий шлях і вживати такий принцип духовного життя, який називається «більше уваги нам треба звернути на Господа Бога». Тому що Бог до нас промовляє. Бог до нас промовляє, але для того, щоб ми почули Його голос, то треба відкрити свої вуха для того голосу і своє серце, щоб зрозуміти, що саме Бог до нас промовляє. Тому що бачимо, любов, вона не проявляється через різноманітні подарунки і догоджання. Бо багато справді людей думають, що якщо ми віримо в Бога, то значить має все нам сприяти у житті. І дуже часто навіть молодих закликають, каже, ти ходи до церкви, будеш молитися, ходити до церкви, сповідатися, причащатися, і все тобі буде вдаватися, і все буде добре. І гірше станеться, якщо щось не вдасться. Я, може, десяток років тому Був із нашим ще одним священником, моїм колегою на місії. І зустрів я там одну родину. До нас до церкви прийшли люди і кажуть, чи могли би ви, отче, помолитися над однією хворою особою, дівчиною. Ну, дівчині вже було 30 років, але коли їй було 20 років, то вона захворіла на таку хворобу розслаблення м'язів. І вона не могла ходити, не могла самостійно навіть сидіти, не могла якісь тягарі піднімати. Наприклад, щоб випити води, то треба було лише пів горнятка, бо ціле вже не могла піднімати. І мені пояснили цю всю ситуацію, і я собі подумав, як то важко з такою особою зустрітися. Як важко тим батькам, які з нею постійно перебувають. І що ж я маю їй сказати, коли в мене працюють і всі ноги, і руки, і я можу ходити, розмовляти, і нічого мені не бракує. Що ж їй сказати? А треба говорити те, що у Святому Писанні. Бо багато хто міг би якраз в такій ситуації сказати, чому Бог так вчинив? Хто згрішив? Що сталося? Чому Бог таке допускає? І я знайшов потрібні цитати зі Святого Письма, налаштувався, помолився, взяв святі тайни і мощі святого ми мали, і я пішов на оцю молитву і зустріч. Мене зустріли в квартирі, у вітальні, а потім запросили до тієї кімнати, де хвора лежала. І відкриваються двері, вона лежить на ліжку. І з ліжка каже: «Слава Ісусу Христу, Отче! Не переживайте так сильно, все буде добре!» Я збентежився, тому що я їй мав казати, що все буде добре, якось її підбадьорити. А дивлюся, вона мене з порога підбадьорує. І розумієте, коли ми почали розмовляти з нею і молитися, виявилося, що в неї немає ніякого відчаю і ніякої претензії немає. Вона така спокійна, але, скажімо, не тільки спокійна, але вона ще й завзята, тому що вона має вдома інтернет, і вона дружить із друзями з цілого світу, з Австралії, із Канади.
До неї постійно приходять її одногрупники і однокласники. Знаєте, то не раз дуже важко із хворою людиною перебувати довго в одній кімнаті. А з нею вони радісно перебувають, вони якусь разом роботу роблять, щось організовують. І я подивився, що більшість моїх підбадьорень, які я підготував, і текстів зі Святого Письма, вона вже знає. Їй це не треба. Ми в усьому погодилися. Вона радісна і спокійна. А потім вона сказала: «Отче, сталося щось дивне. Я такого ж не переживала. Тому що ноги, які не працюють, вони завжди холодні, я змерзаю. А після того, як ми розмовляли і молилися, вони стали теплі. Я кажу, я не знаю, що вам ще порадити. Я залишу вам мощі святого на півгодини. І ось ви, тримаючи їх у руках. Ото така невеличка була скринька. Ви порозмовляйте з ним і попросіть, що вам потрібно. Отак своїми словами. А я вам не буду заважати, бо я вже все зробив, що від священника залежало. І я залишив її в кімнаті і пішов у вітальню, там, де мене зустрічали. І ось у вітальні застав я молодшого брата. Молодшому братові 17 років. Я зайшов, а він такий дивний, як опудало, знаєте. Волосся розкуйовджене і різнокольорове. Штани подерті. На футболці яке щось страшне рогате намальовано. Різноманітні там ланцюги висять. І залізо всюди, і в носі, і в вусі, і в брові. Я приглядаюся, він ще й п'яний. Я кажу, ти до церкви ходиш? Каже, ні, не ходжу. А чому? Бо я зневірився. 17 років ще ні за що не відповідає, що сталося, що ти у 17 років вже зневірився. А він каже, я у Бога щось дуже сильно просив і дуже вірив, що він мені це дасть. А він мені цього не дав. І тому я зневірився. Я 3 місяці просив і дуже вірив, а він не дав.
Я кажу, я перепрошую, а що саме ти просив? Каже, я вже більше не пам'ятаю, що я просив, але точно знаю, що він мені не дав, і тому я зневірився. Дорогі сестри і браття, подивімося уважно на цих двох людей. Вони живуть в одній родині, і якщо одна в тому віці, коли інші дівчата якраз вибирають своє майбутнє, отримала дуже важку хворобу, яка її поволі вбиває, і вона довго не проживе, то цей ще нічого не зробив у своєму житті. Ні за що ще він не відповідальний тільки за навчання, бо це останній клас школи. Але він вже зневірився, він не молиться, він не поважає людей, батьків і в 17 років пиячить. Але, дорогі сестри і браття, це тому, що він думав, що Бог має все зробити так, як ми хочемо. І ось, сьогодні ми запитаємося, а що Бог мав зробити з людиною, яку Він створив на свій образ і подобу і дав їй свободу? Чи повинен був він її обмежити? Колись я мав реколекції для лікарів, і ми розбирали отой випадок із Адамом і Євою, як вони з'їли заборонений плід. І ці люди, які слухають реколекції, кажуть: «Отче, та чому він не зробив так, Бог, що обгородив то дерево, поставив шестиметровий паркан, щоб люди не добралися до нього?» І тоді все було би гаразд. А що гаразд було би? Навіщо людину творити на образ і подобу Божу, а тоді її всіляко обмежувати? Бо Бог дав найбільше, що міг нам дати. Дав нам здатність бути подібними до Бога у любові. Бо любов – це не почуття, а це розумне рішення, коли ми можемо віддати себе іншій особі. І сьогодні, у свято Пресвятої Тройці, ми з вами згадуємо, що наш Бог – любов сам у собі. Тому що один Бог, а особи Божі, Отець, Син і Святий Дух, вони безмежно люблять одне одного. До тієї міри, що ми скажемо за апостолом Павлом, Бог – це любов.
А якщо Бог любов, то Він безмежно щасливий, тому що любов'ю переповнений. Тільки Він не хоче залишатися сам. Він хоче цим безмежним щастям поділитися з нами і тому творить нас і кличе нас до життя, щоб ми приєдналися до Нього. Каже Ісус Христос: хочу, щоб ви були там, де я. Тільки, дорогі сестри і браття, якщо багато речей у світі ми можемо примусити інших робити, то ми не можемо примусити любити. То як молоді приходять і кажуть: отче, а що зробити, щоб мене полюбив? Не можна нічого зробити. Ти можеш тільки сам любити і свідчити про любов. І любов – це свобідний вибір. І саме тому, коли людина отримала свободу, то вона може від Бога відійти і бути далеко. І навіть може сказати Богові: я тебе не знаю. Тебе немає. Тебе немає. Але Бог її не переконує. Бог лишень розставляє нам на життєвому шляху знаки своєї любові. І ці знаки Божої любові – це не просто якісь подарунки, це не просто сприяння у наших різноманітних забаганках. Це більше. Подивімося, батьки люблять дітей не по тому, що виконують їхні забаганки. І якщо мама піде з дитиною малою у великий магазин, а дитина хоче іграшку, а мама їй не купує, тому що не взяли вони стільки грошей, та зрештою дитина має і так багацько вже іграшок. А дитина вередує, впаде на підлогу, плаче, б'є руками, ногами по підлозі. Мама її обнімає, цілує, каже: дитина, ти мене не любиш, тому що не хочеш купити іграшку. Але дитина не вміє оцінити, що мама її любить, тому що обнімає її, цілує, додому приймає, одяг купує, годує якнайкраще, про тепло дбає, про затишок, про майбутнє дбає. Такою турботою огорнула. Але дитині часто це не видно, бо вона зосереджується на тій іграшці, яку хоче тепер. Дорогі сестри і браття, Дуже часто ми подібні до таких дітей, які зосереджуємося на чомусь одному, забуваючи, як багато Бог уже нам дав. І Він тільки розставляє оці знаки своєї любові, а часто знаками Божої любові є свідчення і особи. І тому Бог, який дбає, який хоче разом з нами поєднатися у безмежній своїй любові, Він кличе нас до себе через інших людей. І саме однією з таких людей є Іван Предтеча, про якого Ісус Христос сказав, що Він найбільший між народженими від людей. Тому що Бог його покликав бути знаком покаяння і примирення. А покаяння – це не просто поплакати трохи, мовляв, ми згрішили, ой-ой, поплакали і вистачить. Покаяння – це означає змінити свої думки, наміри, настанови. Покаятися означає визнати, що ми йшли недобрим шляхом. І тому, коли ми бачимо образ Івана Хрестителя, то він тримає знамено із закликом до покаяння. Покаяння – це початок нашого шляху назустріч з Богом. І саме тому у день народження Івана Хрестителя ми з вами задумуємося над оцими шляхами і над тим, що ми маємо зробити. Бо цей заклик Божий, але він сказаний по-людськи і людськими словами. Бо цей Іван Хреститель, він народжується від неплідних батьків, він вписується разом з нами в наше життя. І живучи між людьми, він словом своїм закликає їх. Не йдімо недобрим шляхом, визнаємо свої помилки, щоби наше серце і наш розум відкрилися для розуміння Божого Слова і Божих намірів. У день народження святого Івана Хрестителя нам з вами варто подивитися, що Господь Бог промовляє до нас Людськими словами, тому що Божа мова, вона перекладена на людську мову. То так, як і в будь-яких інших справах, якщо ми не знаємо мови, з якої до нас звертаються, ми нічого не можемо зробити. Якщо приїде китаєць і почне до нас говорити, він може чудові речі говорити, ми не знаємо, що він говорить. Бо він говорить невідомою для нас мовою. Або він може нас проклинати і посміхатися, а ми думаємо, добре говорить, тому що ми не знаємо. Інша справа, якщо є добрий перекладач. Отак і Бог, Він мову Божої любові перекладає людською мовою. І ось Іван Хреститель – це такий знак, який нам показує дороговказ до Ісуса Христа. Як віднайти Ісуса Христа? І Його заклик «покайтеся», він стоїть на першому місці. Дорогі сестри і браття, сьогодні багато людей питаються, чому Бог допустив війну. А що мав Бог зробити? Мав паралізувати всіх москалів, щоб вони не змогли на нас напасти. І так нехай паралізовані лишаються. А ми за той час що робили? А ми сказали, а гірше не буде, бодай посміємося. Нормально ми почувалися. Чи ми були відповідальні за своє життя, за побудову здорового суспільства? Чи ті люди, які йшли в депутати, вони знали, на що вони підписуються? Чи ми, які голосували, були впевнені, що вони будуть робити саме так добре, як вони обіцяли? Ой, багато таких інших питань. Добре, візьмемо ми найпростіші речі. Ну скільки вже буде ненависті у сім'ях? Немає навіть намагання дуже часто зрозуміти іншу особу, з якою ти живеш в одній хаті. Лишень щось відразу вже сердяться, нерви. А де Боже провидіння? Розуміємо, ми не говоримо критику, ми обговорюємо нашу проблему. Бо покаятися – це не означає просто поплакати, що нам погано. Покаятися – це означає визнати, що ми справді помилилися і йшли недобрим шляхом.
І ось у день народження Івана Хрестителя кажуть, що треба дарунки приносити. Тим, кого святкуємо день народження, треба приносити дарунки. Іван Хреститель для того, щоби ми з вами могли пізнати Ісуса Христа, Він своє життя віддав. І в день Його народження ми можемо принести Йому найважливіший подарунок. Щоб ми з вами заглибилися у наше сумління, визнали, що йшли недобрим шляхом, але яким іти. Ось Іван Хреститель показує на Ісуса Христа, Божого Сина, який нам об'являє Божу природу, Пресвяту Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, найбільшу можливу любов, правдиву любов, бо Бог – це любов. Нехай дух покаяння заполонить наші серця, наші родини. Нехай дух покаяння виникне теж і в нашому народі, і в тих, які керують нашим народом сьогодні. Щоб ми, врахувавши всі помилки, відкрили свій слух і серце для Слова Божого. Ми повернемося на завершення до цієї дівчини, яку я поблагословив, а виявляється, що її віра, вона чим живиться? Насамперед Словом Божим живиться, довір'ям до Його милосердя. А ще тоді не було трансляцій, знаєте, з церкви. Вони мають квартиру в будинку напроти церкви, через дорогу. І кожного дня, коли служиться служба Божа, то священник вмикає голосники на вулицю, а вони відкривають квартирку у вікні, і вона кожного дня службу Божу слухає через дорогу. А потім священник, коли йде додому, бере святі тайни і йде завжди через їхню квартиру, вона щодня причащається. І вона не має ніякого розчарування і ніякого смутку у житті, хоча всіляко обмежена. Нехай така Божа любов, яка забирає від нас всілякий смуток, через участь, через споживання Божого Слова і тіла Христового, за молитвами святого Івана Хрестителя, якого сьогодні пам'ять Різдва звершуємо, захопить наші і заповнить наші серця і наші душі, щоб ми стали гідними і добрими дітьми Бога у Тройці Єдиного, які будемо світити серед цього розбещеного світу і нести світло Христового Євангелія згідно із заповітом Ісуса Христа. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!